Після безпрецедентної низки нападів на медпрацівників підтримуваної ООН кампанії щеплення від поліомієліту в Пакистані організація вирішила призупинити ці щеплення. За 2 доби загинуло 8 медпрацівників, ще кількох поранено і ще по кількох стріляли, але не влучили.
बस यही कहते हैं ये।
Мати одного з загиблих каже, що напади пов'язані з Талібаном. Нападники кажуть, що щеплення – це спроба американців добити нашу націю. Нашу місцевість контролює Талібан. Нам просто немає де дітися.
पोलियो टीम पे हमले करना एक जहालत है और इन लोगों को इस चीज़ की अवेयरनेस नहीं है कि ये कितनी फ़ायदेमंद चीज़ है हमारी आवाम के लिए, बच्चों के लिए और आने वाली नस्लों के लिए।
Цей житель Карачі каже, що щеплення від поліомієліту принесуть величезну користь прийдешнім поколінням пакистанців, адже будь-хто, заражений цією інфекцією, стає інвалідом на все життя. Ісламісти твердять, що щеплення мають на меті стерилізувати мусульман. Таліби неодноразово погрожували місцевим працівникам кампанії. Деяких з загиблих закликали припинити працювати з невірними перед тим, як застрелити їх.